У п'ятницю у більшості областей України буде сонячна та тепла погода. Проте на вихідних всю країну накриє штормовий вітер, мокрий сніг та проливні дощі. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у п'ятницю, 4 квітня, дощі йтимуть у Запорізькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території нашої країни буде панувати чудова сонячна погода без опадів. Вітер стихне та буде 3,8 метрів на секунду. Температура повітря підскочить та по всій країні в денний час доби буде від плюс 16 до плюс 19 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 5 до плюс 9 градусів. Дорогі глядачі, 37% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У суботу, 5 квітня, всю територію країни накриють дощі та буде похмура погода, а у західних областях та у Вінницькій вони будуть значними. Вітер в цей день здійметься, очікується 7-12 метрів на секунду. Температура повітря різко впаде у західних областях, там вдень всього від плюс 6 до плюс 9 градусів тепла. У північних областях повітря буде прогріватися від плюс 9 до плюс 13 градусів. На всій решті території країни буде тепліше до плюс 16 плюс 18 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 4 до плюс 9 градусів. У неділю, 6 квітня, хмарна та дощова погода буде панувати по всій території країни без виключення. А ось у західних областях взагалі цього дня очікується мокрий сніг. Вітер буде шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря у північно-західних областях значно впаде до плюс 3 плюс 5 градусів тепла в денний час доби. У центральних областях буде до плюс 7 плюс 8 градусів. А у північно-східних областях буде тепліше до плюс 13 плюс 16 градусів. Вночі у західних областях очікуються заморозки від мінус 1 до плюс 1 градусів. На всій решті території вночі від плюс 3 до плюс 6 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!